Сьогодні розберемо наступну вправу: зведення гантелей перед собою, сидячи на лавці під кутом сорок п'ять градусів. Основний акцент йде на верхню частину грудних м'язів та передні дельти, а біцепс працює як стабілізатор. Виконувати цю вправу найкраще наприкінці тренування, після базових жимів. Вона чудово розтягує і прожимає грудні м'язи, створюючи максимальне наповнення кров'ю. Техніка виконання: сядь на лавку під сорок п'ять градусів, спина притиснута, гантелі внизу по сторонах, долоні догори. На видиху веди гантелі по дузі вперед і зводь у верхній точці, сильно стискаючи груди. На вдиху повільно опускай вниз, зберігаючи розтяг і контроль. Це ефективна ізоляція для верхніх грудних, яка працює подібно до кросоверу з нижніх блоків.
Підписуйся, щоб не пропустити інші вправи.